Мої вітання, поїхали. Так, удар по селу Гроза чи дійсно навели? Якщо так, саме їх спіймали, чи для галочки те все робиться? Так, удар по селу Гроза. Страшний удар, чи то навели, чи ні. Давайте так. Хм. Навели стовідсотково, бо перед тим рознюхували, винюхували інформацію, навіть платили гроші за ту інформацію. Так, навели. Що там ще? Спіймали. Кого спіймали, чи вони і є наводчики? Ті, кого спіймали, чи вони і є наводчики? Значить так, давайте так. Кого спіймали, вони мають пряме відношення до тієї наводки, але людина, яка отримала гроші або які платили, людина, яка е, також знаходиться в тому селі чи в тій громаді, третя людина, вона ще не знайдена. Нехай ту тварюку знайдуть, як скоріше. Чи буде війна між США та Китаєм? Чи буде війна між США та Китаєм? Хм, цікаво. Значить, е, значить, чи буде війна між США та Китаєм? Вона вже йде. Можливо, у неї не гаряча фаза, не зіткнення, не війна в тому вигляді, як ми її з вами бачимо на нашій землі, але то є війна. Ем, війна, холодна війна, як хочете, так і називайте. Чому, значить, війна? Ці дві країни, вони ем, розуміють, що їм знадобляться нові території. Причому не тому, що там, типу, китайці, вони там плодяться як кролі, тих китайців. Ні-ні. Це історія не про те. Це історія про те, що Що США, що Китай перенесуть дуже великі катастрофи, причому природні катастрофи. У мене враження, що люди при владі про це знають. І вони шукають собі такі, знаєте, острівки для подальшого життя, для переселення, для міграції. І коли одна з цих країн знаходить той острівок, інша про це знає і просто його руйнує. Ось така дивна, але така картинка. Тобто протистояння і війна між цими країнами, вона, е, ну, вона повинна бути. Було б дивно, якщо б вони не, не воювали між собою. Чого тільки вони е, мають право ділити весь світ і думати е, без думки інших країн, куди вони будуть переселятися і руйнувати інші країни, оце питання. Тобто, що нас чекає? Нас чекає ще якісь катастрофи природного характеру на території Китаю та на території США. Приплили. Так, у Франції стався теракт, як ви і пророкували. Це поодинокий випадок. Е, чи будуть ще такі теракти в стилі Хамас? Значить, Франція. Наскільки далі у Франції буде спокійно чи ні? Ні, не буде спокійно. Стовідсотково не буде спокійно. Давайте так, хто з наших хоче поїхати у Францію, або хто вже там знаходиться. Якщо у вас є можливість, беріть, будь ласка, збирайтеся і тікайте звідти. Якщо нема такої можливості, не ходіть у місця зібрання людей, отакі масові місця, торгові центри, театри, навіть відкриті площадки, але якщо там якісь там фести проводяться, заходи якісь там, де багато людей, ну не ходіть. Скільки не ходіть? Ну от до весни, ото й не ходіть. Ой, людям неспокійно живеться, боже боже. Вибух газопровіду у Фінляндії, діло рук Рашки. Це ті провокації, про які ви казали. Так, вибух газопроводу в Фінляндії. До чого? Карти самі сипляться. До чого тут Рашка?
Ні, ну рашка це, звісно, зло воно таке, воно скрізь. Е, провокації, ті, про які я казала у е, країнах Балтії, так, це вони, Рашка має до того відношення, нічого дивного, і це тільки початок, це тільки квіточки, тільки квіточки. Якщо у наступні два місяці країни Балтії не підуть на якісь поступки, на якісь договорняки з Рашкою, у них буде гаряче. Гандорасьйони, що сказати? Що сказати? І тільки ми з ними боремось, розумієте? Вони сруть просто скрізь, а прибираємо ми. Окей, коридор затемнень з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня, що принесе Україні і світу, можливо, порадити нам щось корисне. Коридор затемнень, я, знаєте, такий період називаю в дурдомі сьогодні вихідний. Тобто треба чекати, ну, таких не дуже добрих приколів у цей час зі своїм життям, з життям своїх рідних. Така вся гидота повилазить. Давайте будемо дивитися конкретніше. Цей коридор затемнень з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня. Що він принесе Україні? Давайте так, нашій країні спочатку. Що він принесе Україні? М-м-м-м-м. Блін, і ну, напевно ж не можна таке казати. Давайте так. Упродовж жовтня до кінця е, місяця ми з вами почуємо нехороші новини. Можливо, про якісь території, які ми не втримали. Але, народ, почуйте мене. То не зовсім погані новини, так треба. Просто так треба. Просто давайте не будемо робити висновки, а поживемо, побачимо ще місяць-два і подивимось, що тоді вийде з цими територіями. Так, е- коридор затемнень для нас з вами. Давайте так. Про що цей коридор затемнень для звичайних людей, для всіх людей? Як себе поводити, що він з собою несе?
А він з собою несе питання безпеки, питання з дітьми і питання з людьми похилого віку. Цей коридор затемнень – це така, знаєте, це такий надрив, який просто рвоне. І там, де слабко, там, де тонко, там і буде рватися. І тонко буде саме в цих е, місцях, саме в цих сферах, де я тільки що не озвучила. Це безпека, це діти, це люди похилого віку. Отож бо, дуже пильнуємо про власну безпеку, безпеку житла, е- ніде не шарайобімося після там комендантської години. Якщо сирена, біжимо всі в укриття. Е- не наражаємо на небезпеку себе або когось іншого. Дуже обережно навіть з ножами на кухні, розумієте, в цей період. Щодо наших діточок, бережемо, біля спідниці тримаємо, нікуди вони не їдуть, не гуляють, цей там тиждень-два, сто процентів нет. І щодо похилих людей, людей похилого віку, за ними глаз да глаз, бо дуже багато буде вилазити таких, знаєте, болячок, і не факт, що воно може добре скінчитися. Тобто приділяйте увагу, поки ще можете, піклуйтеся, лікуйте старих своїх, або не тільки своїх, або чужих, у кого нема можливості собі допомогти. І порада нам всім українцям, як ту сраку переждати. Треба добре підготуватися. Як знаєте, як готуються медики до якогось виїзду, швидкі. Тобто, будь ласка, аптечки поповнюємо всім, чим треба і чим не треба в цей період. Береженого Бог береже. І, знаєте, світ подумає, якщо ви будете це робити, що ви в курсі справи, що до вас питань нема. Тобто є шанс, що пронесе. Це перше. І друге, будь ласка, не вступайте у конфлікти ці два тижні, тиждень-два. Як би вас не виводили, як би вас там тупими питаннями на інтерв'ю, наприклад, як би вас не виводили там рідні або чужі люди, просто засуньте в сраку своє мнення, свій язик, свій норов і таке інше. Просто промовчіть. Тихше будемо, далі з вами поїдемо. Дякую.